Вітаю, друзі. Знаєте, ми дуже часто кажемо «Слава Україні, героям слава». Але, на жаль, те, що я бачу зараз в інформаційному просторі, мене непокоїть. Я бачу, що є величезна проблема. Наша молодь не знає наших героїв. Наша молодь не знає тих, хто віддав своє життя за Україну. Вона не знає тих, хто і сьогодні бореться. Прізвища відоміших героїв війни, на жаль, знають тільки ті, хто занурений в війну. Я не бачу в школах або на єдиному телемарафоні висвітлення, системне висвітлення героїв. Запитайте у дітей, кого вони знають з героїв. Ви будете здивовані. Не так багато знають да Вінчі або Хаммера. Не так багато знають, хто такий Сева Воловік або Міф. Величезна кількість героїв України, які віддали життя. Сьогодні герої лише номінально. Так, вони герої. Але діти не вивчають їх у школах. Це запитання до Міністерства освіти. Але молодь і дорослі не чують про них з кожної праски, а повинні чути. Це повинно лунати звідки завгодно. В кожному місті повинні люди знати своїх героїв. Так, зараз з'являються алеї пам'яті. Але, знаєте, не всі знають про ці алеї, не всі там ходять. А треба, щоб знали всі. І починати треба саме з дітей. Вони повинні вивчати і це в школі. Це повинен бути величезний комплекс через програми по телебаченню, по радіо, книжки. В Радянському Союзі багато було поганого, але ідеологією вони займалися в Радянському Союзі. Я пам'ятаю, як в дитинстві в школах була величезна кількість книжок з циклу «Піонери-герої». І ви знаєте, це працювало. Діти, вивчаючи героїчні вчинки своїх однолітків, хотіли бути схожими на них. А ми не будемо казати про те, що там підсовували Павліків Морозових і ще таких покидьків, але всякі Марати, Казеї і інші, вони надихали на те, щоб героями бути, справді. І вони надихали на те, щоб мораль для людей була не лише номінальна. На жаль, ми бачимо зараз величезну проблему. В інформаційному просторі присутні фріки, скандалісти, корупціонери, хапуги, якісь незрозумілі особи. Якщо ви запитаєте дітей, хто такий Коля Тищенко, вони вам зможуть розповісти. А якщо ви запитаєте, хто такий Санта, мені цікаво, скільки з них знають Санту. Хоча це герой, справжній герой. Якщо ви спросите, хто такий Євген Межевікін, позивний Адам, я не впевнений, що велика кількість дітей вам про нього зможуть розповісти. А Євген сьогодні воює. І, до речі, танкіст, полковник, який отримав зірку героя, пішов воювати після того, як почалось повноцінне вторгнення знову. Сам сів в танк і приймав участь у звільненні Ірпіня. Тоді заходили, окрім бойових частей, які там були в невеликій кількості, два танка і БТР. Все. Тому я хочу сказати, знаєте, це було героїчно. І ви просто не уявляєте, як за ним полювали окупанти в Ірпіні. Саме полювали. Птурами, РПГ, як завгодно, але ні. Євген знищував їх і залишився живий. Про це можна розповідати. Нужно розповідати. Треба. Треба розповідати про всіх. Знаєте, мені дуже неприємно, коли з'ясовується ситуація, що герої для вузького кола, для тих, хто живе війною, для тих, хто справді сприймає цих людей як тих, завдяки кому вони живі. Ми живі. Тому що якщо б не вони, то, мабуть, і не було б України. Вони рятували Україну, вони зупиняли ворога, вони рятували своїх побратимів, вони вписали своєю кров'ю, своїм життям себе в історію України. Але про це треба розповідати. Українці не повинні знати прізвища якихось фріків і корупціонерів. Ні, вони повинні знати. Ми повинні знати, але це повинно бути значно менше, ніж прізвища наших героїв. Коли мене запитують, а чи не вважаю я, що зараз зарано? Ні, не зарано. Треба розповідати про Андрія Верхогляда, який позивний Лівша, який особисто підняв батальйон в контратаку, щоб відбити позицію. І відбив, але ціною свого життя. Комбат повів за собою. Знаєте, Лівша – це легенда 72-ї бригади. І таких багато, багато. Але, на жаль, українці про них замало знають. Але якщо ви запитаєте пересічного українця, хто такий Трухін, Анал Табу Єрьоменко, Безугла, Богуцька, Клочко, Арахамія. Оце є герої нашого часу? Ні, вони не герої. Але саме їх знають через їх скандальність і через те, що про них пишуть всі. Мені дуже хочеться, дуже хочеться, щоб на державному рівні розповідали, писали, знімали фільми саме про справжніх героїв. Я хочу, щоб про Всеволода Воловіка знали якомога більше людей. Вони загинули разом з Морпихом в один день одночасно. Але Сєва Воловік – це легенда. Це людина, яка двічі, двічі була в полоні, втікала і поверталася воювати.
Він був розвідник. В штатському переодягався, заходив на територію, окуповану ворогом, і працював. Його двічі ловили, але ви повірите, що він – це той самий розвідник, якого всі шукали. Двічі йому вдавалося обдурити смерть та окупантів. Але він віддав своє життя. Ми познайомилися з ним ще на Майдані. Легендарна особистість, легендарна, величезна кількість знання мов, неймовірний інтелект, височезне IQ, багато в чому розбирався, професійний військовий, розвідник. Але справжній чоловік, людина. Він був для мене таким зірцем і моральним авторитетом. Про нього треба розповідати, і не лише про нього, про багатьох. Саме такі, як Воловік, повинні стати героями для наступних поколінь. Про нього треба знімати кіно. Не про СМТ «Інгулець». Ні. І не про смерть Путіна. Знімати треба про таких, як да Вінчі, Хаммер, Міф, Воловік, Вас-Вас, Лівша. Їх можна перераховувати без кінця. Я дивлюсь на своє кладовище друзів, яких вже немає. Так, це кладовище. Я ніколи не зможу зателефонувати їм. Я ніколи не зможу поговорити з ними. Я ніколи не зможу випити чарку або посперечатися з ними. Але я можу про них розповідати. І я можу доносити інформацію про них. Але я один. Це потрібно робити на державному рівні. Це повинно робити системно. Про їх життя, їх героїчні вчинки суспільство повинно знати. Кожен день про них повинно розповідати. Неодноразово. На телебаченні, на радіо. Писати книжки, знімати серіали, робити вистави. Так повинно стати, так буде. Тому що коли ми кажемо «Слава Україні!» і відповідаємо «Героям слава», то це не лише пусті слова, це констатація факту, що ми славимо наших героїв і ми повинні пам'ятати їх всіх. Бо їх жертва – це жертва в ім'я існування України і життя України. Поклон кожному, хто віддав життя. Подяка кожному з них. Подяка кожному, хто захищав і захищає Україну. Україна повинна знати своїх героїв. І держава повинна зайнятися Це повинна. Сподіваюсь, ми це побачимо в найближчий час.